Що вся ця черга стоїть за тим, щоб їх послали. Хочу взяти собі машину.
Машина вся покрученная, вся поверченная, вся шпаклеванная.
Я думаю, по пару з мого рта зрозуміло, що тут не плюс двадцять. Чи і я злітаю просто кудись з траси. Так, друзі, привіт! Це відео, влог з Андори на початку дві тисячі двадцять шостого року. А я тут, значить, сиджу з Євою, трохи рефлексую на рахунок того, зараз вже січень, да, новий етап, новий рік. І я думаю, блін, а що ж я такого хотів зробити в плані медійному, чого я не зміг зробити? І я зрозумів, що мені завжди було цікаво записувати довгі відео. Інстаграм абсолютно не підходить під це в форматі того, що це сторіс. Телеграм теж кружки по одній хвилині або пости текстові. Я дуже хотів робити саме відоси, які були б довгими, де я б міг повністю розкривати свою думку. Як я дійшов, я Єві кажу, слухай, мені влоги, думаю, цікаво було б зняти. Думаю, а що мене зупиняє зараз? І я, значить, просто беру, так розгортаю камеру на себе. Щоб ви розуміли, перша ж моя спроба почати знімати влог почалася ось так. Відосом на дві хвилини, як <laughs> коли я розвернув телефон, почав знімати на фронталку і дві з половиною хвилини вам щось розповідав з видом на ось це вікно. І розумію, що це, в принципі, і старт моїх давніх планів, які десь лежали в мене, знаєте, в отложеному ящике. Тож, let's go, хочу вам показати, поділитися своїми думками. Хочу поділитися своїми планами на двадцять шостий рік. Покажу наші дні, що ми тут будемо робити. Тож, це буде прям максимально топчик. І також хочу ще зробити крутий бонус для тих, хто буде дивитися цей влог до кінця. Так як це велика перемога для мене, то я хочу, щоб це був... Цей влог була не тільки моя перемога, а й когось ще з вас. Тож я зроблю топовий конкурс, де буду роздавати класні бонуси. Тож дивіться до кінця. Що ви тут забули? Ну ладно, давайте покажу вам наш номер. Що у нас по туалету? Ми його тут трошки вже заставили. Обзорчик. Але в цілому все нормас. Найцікавіша штука, що тут є, телефонна лінія. Напряму з Дональдом Трампом. Можна тут вирішувати, що там по венесуельському питанню. Це перша штука. І друга, якою я все ще не зрозумів, як користуватися, це отака штука, яка може вам нормально так почистити пердак. В общем, тут є купа режимів, але я поки що не розібрався, як воно працює, тож потім скажу. Йдемо далі. Тут величезний шкаф-купе, тут у нас величезна кайфова кроватка. Це прям балдеж.
Однак, єдина штука, яку я не розумію, як готелі можуть апріорі давати одну ковдру. Ось, вона одна. Я не розумію, як вони це дають, чому не одразу дві. Тому ми попросили окрему <laughs> ковдру, бо я не знаю, люди, якщо ви знаєте, ну, якщо ви чомусь в цілому живете з однією ковдрою і спите з партнером під однією ковдрою, я не знаю, як ви висипаєтесь. Ну, в общем, давайте далі. Тут у нас були фруктики, шампанське і всяке таке, ну, то вже ладно, то треба підписаним бути на мій інстаграм, щоб це бачити, підписуйтесь. Обов'язково там контент я викладаю чаще, ніж тут, бо на ютубі я ніби раз на півроку, і то, якщо повезе. Тому на інсту підписуйтесь. Відочок приємний, приємний насправді. Тут, якщо побачите, ось там гори є невеличкі. І ми знаходимося в готелі, він максимально комфортний по розташуванню. Все, що нам потрібно, реально в п'ятнадцяти хвилинах. Тому прям максимально кайф. Номер доволі реально великий, прям кайф, все, що потрібно є. Сервіс крутий. Тож, ну все, господа, що тут вам обозрівати? Можу показати вам е, наступний кадр. Що, ми вже зібралися, йдемо зараз у спа. До речі, ось сам готельчик, він в максимально такому мінімалістичному стилі. Така тиха розкош. Максимально він кайфово виглядає на всіх рівнях. Прям балдеж. Тут, до речі, ще є прикольчик на стіні, не всі його помітять. Тут є величезний годинник Адемар Пігет Женєв. Одні з найвідоміших в цілому у всьому світі. Трошки, трошки, може, в них якість краща, ніж годинників зі Спайдерменом. Ну, на, на самі трошечки. Але ви самі вже розумієте, що точно якість топова. Ось така тема. Підемо зараз у спа. Так, я вже спустився. Це ми вже прийшли донизу. Показую екскурсію. Значить, у нас тут якісь ліжанки. Такі кімнатки прикольні. Тут величезний басейн. Тут тренажерочка, сауна кайфова. Тут ще якась кімнатка, я тут ще не був. Тут, собственно, роздача аірдропа. А, це сніг. Офігеть. Ось. Ось такий балдежик. Значить, тут все, господа, я на сьогодні вирубаюся. Сьогодні йду на заслужений отдых. Good morning, people. Значить, що я хочу вам показати сьогодні? Хочу показати наш сніданок. Так, тут, значить, Єва вже собі вибирає. А ну, розказуй. Омлетик.
Взяла собі білка і свинку.
Куди свинину? Це харам. Найприкольніше це відочок. Сьогодні доволі м- похмуро, скажімо так. Тому видочку до прям ідеалу не видно. Однак, звичайно, ми сідаємо ось тут, біля віконця, і дивимося на оту гору, яка знаходиться там. Ви просто повірте, тут фоточку, якщо що, прикладу, <laughs> щоб ви точно мені вірили, що це не білку якусь я зловив. І тут ми сидимо з ось таким видочком і снідаємо. Сьогодні четверте січня, і сьогодні максимально важлива дата, особливо для мене, це для мене велика реальна перемога. Сьогодні я вже як два місяці систематично не хворію.
Можете мене привітати? Що відбувалося весь час до цього і чому це так важливо, така важлива перемога для мене? Суть в тому, що на протязі останнього року я по невідомій мені причині подумав, що імунітет послабшив чи ще щось, хворів просто кожного місяця стабільно. Коли я вже захворів восьмий раз поспіль, почав розуміти, що це завжди відбувається все з горла, і пішов ціленаправленно до лікаря до горла, щоб це відслідковувати. І так і спрацювало, виявилося, що в мене щось там недоліковувалось завжди. І через це я фактично завжди хворів стабільно кожного місяця. І суть в тому, що це прям ужас. І тому я кожному рекомендую у двадцять шостому році максимально взяти фокус на здоров'я і зробити так, аби це точно на двісті відсотків у вас було закрито на ідеал, щоб ви точно не хворіли, і якщо що, то одразу біжіть на всі обслідковування, які тільки можуть бути, і чітко вирішити цю проблему. Так, ну що, приїхали ми на катання. Ось тут взяли ми скіпаси. Дві ось такі штуки. Щоб ви розуміли, лижна штука — це не сама дешева штука. От е, один білетик на день коштує п'ятдесят євро. Однак дивіться, з яким видом це все буде. Так, обмундірування в нас готово. Єва зараз заносить наш, наше взуття в ячеєчку. І ми готові стартувати. Фух, погрузились ми в капсулу. Зараз будемо їхати наверх цього склону. Насправді те, що мені дуже подобається в Андорі, так це те, що тут ми жодного разу не їздили з кимось на підйомнику. Жодного разу. Тобто ми вже десь чотири дні катаємось, і тут настільки величезний цей курорт, що людей багато, однак вони розсередковані по всьому курорту. І тому у вас взагалі тут немає черг. Ви тут їздите повністю, ніби в вашій приватній кабінці. І так постійно, на регулярній основі. Хух, так, невеличкий привал. Лижі поставили. Єва захотіла в туалет, іде в туалет. Одягла шлем на всякий випадок, щоб не вбитись там. Та різні туалети бувають. Ну все, удачі! Підіймаємось на вершину гори дві тисячі сімсот метрів. Називається чи траса Мегаверде, чи гора Мегаверде, не зрозуміло. Однак сама довжина траси вісім з половиною кілометрів. Ми зараз з Євою насправді їздимо тільки на зелених і іноді синіх трасах. Ось, розумію, що постійно на синіх не так прикольно, бо ти там постійно в напруженні, а іноді хочеться просто покайфувати, поїздити та подивитись на ось такі відочки. Ну, а червоні ми навіть і не намагаємось поки що йти, бо ще заранувато. Ми вже майже на самому верху.
Perfect. Perfect. Perfect.
Фух, друзі, це просто піпець. Тут мої лижі. Фух, то просто жесть. Коротше, нічого не видно, щоб ви розуміли. Висота дві тисячі сімсот метрів. Нічого не видно, куди їхати. І я тільки що, ну, не розуміючи, куди їхати. Я злітаю просто кудись з траси, от туди, і там якийсь склон. Дуже було близько до повної жопи. Але слава Богу, <laughs> все окей. Реально подивіться на цю трасу, нічого не видно. Фу, жорстко, ледь вибрався з того снігу. Зробили, значить, привал. Ех, з таким видочком. Непоганим, да? Ребят, я вам що хочу сказати, реально, ось в таких місцях сили і ізобілія, коли знаходишся, реально розумієш, по-перше, навіщо ті всі гроші, які ти заробляєш, ти заробляєш. По-друге, розумієш ось ту таку важливу штуку, що в нас в цілому життя, воно, ну, прям, ну, коротеньке, будемо чесні. Реально, ви уявіть, що ви в своїй ж- житті своєму, якщо вам зараз там, ну, двадцять п'ять років, то ви там в середньому побачите ще там, скільки? сорок п'ять зим. сорок п'ять зим всього лиш, і все, відпочивати. Тобто, ну, настільки життя коротке, і якщо його не проводити так, то я не знаю, навіщо воно потрібно. Так, що в мене по планах на двадцять шостий рік? Перше, я з точки зору фінансів хочу взяти собі машину. То не в контексті. Взагалі, я мав брати машину набагато раніше. Я мав брати машину в вересні. У мене був челендж, на протязі челенджу я заробляв на тачку, поставив ціль шістдесят тисяч доларів, в мене вийшло зробити сорок п'ять тисяч доларів. Суть в чому? Я думав, що найскладніша частина вже позаду. Ніхрена. Що ви розуміли? Усі ці три місяці я продовжую шукати тачку. Бо, ну, реально, варіантів нормальних, адекватних, ну, просто не було. Я зараз витрачаю стабільно десь там на тиждень по десь двісті доларів на те, щоб постійно замовляти нові, е, тех-огляди.
Включаю вам.
Вы знаете, это как раз вот тот случай, когда хорошо, что не поехали сразу на СТО и весь комплекс. Как бы сэкономили сто пятьдесят долларов, поэтому э, реально машина вся покрученная, вся поверченная, вся шпаклеванная. Я такое впервые в жизни вижу, что все проемы шпаклеваны и почти не пробивают. То есть машина вся как бы слепленная из шпаклевки. Она была в каком-то жестком тотале в Украине уже.
Чувак, автоподборщик каже, я таку тачку ніколи не бачив. Притом я не беру по низу ринку, просто я беру в нормальній комплектації, бо, чесно кажучи, я такий тип, мені, ну, машини ось ці там це риться, от це бампера міняти, щоб воно якось красиво виглядало, мені прям, ну, ну, не моє. Я хочу взяти прям одразу, з класною музичкою, з класними там тормозами, там, ну, от прям жир-жир. І ось всі ці варіанти, вони, ну, десь зі своїми мінусами, які прям, ну, жопа. Ось така двіжуха, господа. Ось, тому в контексті, якби, цього в мене стоїть ціль взяти. Однак вже на даний момент я і не зовсім розумію, чи реально мені потрібно це, бо, знову ж таки, через е, десь там місяці чотири-п'ять, я думаю їхати десь там на місяці чотири на Балі. Навіщо мені тачка стоячи в Варшаві, коли я буду на Балі? Теж не знаю. Ось, тому якби як ціль це стоїть, буду її проміжково реалізовувати. Я думаю, у двадцять шостому році точно щось собі візьму, якийсь такий кайфовий апаратик. Так, ну що, ми прокинулись, вже поснідали, ми вже майже зібралися, десь через тридцять хвилин будемо вже виїжджати кудись. Ось, і поки є час, я сів попрацювати. І хочу з вами поділитися найулюбленішою частиною моєї роботи. По-перше, відкриваючи ноут і дивлячись повідомлення від команди, я завжди радію, коли бачу ось такі повідомлення. Є в нас жінка Жанна, <laughs> яка змогла зробити більше ніж дев'ятсот доларів. Мабуть, тут у нас є новенькі, хто не зовсім розуміє, чим ми займаємося, чим студенти займаються. Давайте я створю для вас контекст, щоб ви розуміли, на базі чого взагалі моя робота відбувається. Ми, по суті, займаємося найбезпечнішим та найстабільнішим способом заробітку в крипті – це ретродропи. Тут ми не ризикуємо по причині того, що немає такого, що ми можемо купити якусь монетку, яка там впаде десь в ціні. Тут в цілому покупати якісь монетки не потрібно. Ми робимо прості завдання в криптопроектах, і ці криптопроекти роздають нам свої монетки за наші дії, і ми фактично можемо їх одразу продати за реальні гроші. Взагалі, по часу ці дії можуть займати по одній-дві години на день. І можна фактично саме тут робити результати там в дві-три тисячі доларів вже з перших місяців. Тобто виходити тут на стабільний заробіток. І що важливо, проекти такі не закінчуються. Є багато криптопроектів.
І суть в тому, що більшість частини з них, вони з одного і того ж самого типу проекту. І суть в тому, що криптопроекти, вони роздають кошти фактично своїм користувачам за те, що вони їми користуються. І для цих користувачів це класний бонус, вони продовжують користуватися цим сервісом, а для проекту це класний маркетинг. І давайте я вам розкладу це на прикладі. Уявіть, що ви живете в своїй квартирі, і у вас під домом є двадцять супермаркетів. Ви, скоріш за все, виберете собі один, ну максимум два супермаркети і будете туди ходити по черзі. І а що робити іншим <laughs> вісімнадцяти супермаркетам, які будуть стояти без клієнтів, незрозуміло. А тепер уявіть, що в якомусь супермаркеті вам ще за те, що ви перейшли в цей супермаркет і саме тут зробили покупки, вам роздають там п'ятсот гривень. Скоріш за все, ви почнете ходити саме в той супермаркет, де вам будуть роздавати ще кошти за те, що ви сюди прийшли. Тому для криптопроекту вигідно, щоб більше людей користувалося їм, вони мали там більше ліквідності, більше заробляли. І це робиться за рахунок користувачів. Якщо якогось дуже крутого, класного супермаркету не буде покупців, він закриється. Так само і в криптопроекті. Якщо він супер-пупер крутий, але в нього немає покупців, немає користувачів, то він закриється. І саме завдяки тому, щоб все це працювало, вони і роблять такого роду роздачі, вони і роблять ретродропи, вони роблять фактично маркетинг для себе. Якщо подивитися на прикладі Жанни, то вона в свої шістдесят років фактично пророблювала проект Lighter. І суть в тому, що вона це робила по дуже простим, зрозумілим діям. В нас на кожен з таких проєктів є певний гайд. Тобто в кожному проєкті потрібно робити щось своє. Як ви бачите, то проєктів тут купа. Якісь проєкти вже вийшли, там десяток проєктів. Якісь проєкти можна робити прямо зараз для того, щоб в них отримувати ще винагороди. Суть в тому, що Жанна, фактично, зайшовши місяць тому на навчання, була повним новачком. І щоб їй в цілому було зрозуміло, як все робити, ми робимо детальні гайди, на які отак можна натиснути. У вас відкривається гайд, і в цьому гайді буквально кнопка за кнопкою розписано, куди потрібно натискати. І саме завдяки цьому для когось би здавалось, Жанна, їй шістдесят років, як вона зможе зробити якісь результати? Ну, хтось на себе приміряє цю роль, а тут Жанна, якій більше шістдесяти років, робила дії в проєкту. Навіть якщо в неї щось не виходило, вона фактично писала в чатик. Ось, собственно, для цього і в нас і існує також Discord. Можна писати, типу, я не знаю, там, як зробити ось таку-то дію. І з'являється чарівний наш е, куратор, або це Радіон, або Андрій, або Олег, е, тобто аналітики нашого ком'юніті. Вони допомагають, консультують та роблять так, щоб у вас точно все виходило. Саме завдяки цьому в нас, ребята, і відбувається такий потік результатів студентів, що майже кожного дня ми отримуємо повідомлення про те, що о, клас, я зміг зробити ось це, я зміг зробити такий результат і так далі. Що важливо, ми також розказуємо, як можна робити по п'ять, по десять аккаунтів, робити результати в п'ять-десять разів більше, Чітко розуміння, як це робити. Як тільки я повернусь з своїх зимових каталог, я хочу зробити також інтерв'юшку з Жанною. Я регулярно роблю інтерв'юшки зі студентами, хочу якраз ділитися їх результатами, мене це прям драйвить, я від цього прям кайфую. Що важливо, поки в мене ще залишилося час, я також саджусь за проробку певних проєктів. Зідзвон з командою буде дуже скоро. У мене якраз команда, на цьому етапі я вже трошки автоматизований в своїй діяльності, тому я можу повністю навіть випадати з роботи умовно на місяць, і мій заробіток ніяк не впадає. Бо фактично команда повністю автоматизувала всі процеси, і я іноді можу навіть не брати участі в них абсолютно. Це прям дуже кайфовий рівень. Тож, я пішов трохи попрацюю і будемо з вами їхати далі, насолоджуватись відпочинком. До речі, ледь не забув, в мене є взагалі урок окремий, де я, по суті, розказав, як працюють ретродропи в цьому році, як в цілому робити дії для того, щоб в них розібратися. В цілому розказав, що це таке, як це працює більш детально, показав на своєму прикладі, як в мене вийшло заробити більше, ніж двісті тисяч доларів, показав, як студенти змогли заробити десятки тисяч доларів, хоча це були люди, які починали з повного нуля, без знань. І, по суті, дав план, як кожному новачку вже за перші місяці почати заробляти тут від трьох тисяч доларів. Тож, якщо тобі цікаво, то я залишу в описі під цим відео цей відеоурок, який ти можеш подивитися і якраз отримати цей план. І також вкажу цей відос в закріпленому коментарі. Тож можеш його подивитися і розуміти, як тобі зробити перші кроки в цій сфері і вийти на стабільний заробіток. Ну а ми повертаємося до влогу з Андори. Дивіться, куди ми прийшли. Це Кальдея. По рекомендаціям найтоповіший взагалі спа всій Андорі. Нам зараз потрібно буде взяти на вечір а, білети десь на восьму годину. Тут все розібрано. Ми будемо питати удачу, щоб в нас вийшло взяти. Так, в цій штуці є етап номер один. Це коли ви заходите, значить, в таку роздягальню. І тут, що важливо, щоб зайти в наступну зону, вам потрібно повністю заходити без взуття абсолютно. Тому я зараз зайнятий <laughs> процесом роздягання, це я вам не покажу. Ось, і, собственно, буду показувати вам, що тут знаходиться далі. Господа, ви зараз просто офігієте з масштабу. Це просто жесть. Дивіться, яке воно величезне. Вау! О, тут якась сцена, я тут по інстинктам вже пішов виступати. Це прям дуже вайбово виглядає, ніби в інопланетному якомусь кораблі з кучою-кучою відділень. Погнали занурюватись. Мене прикалує, як на мене завжди дивляться з камерою. Я вже звик після, ну, типу, інстаграм сторіс і всякого такого. Однак це все одно завжди, ну, типу, щось прикольне. Люди такі, типу, ніби в перший раз бачать телефон і людина, яка в телефон розмовляє. Ну, скажу вам так, водичка вайб має дуже кайфовий. Прям прикольно. Цікаво зараз, які тут ще є зони. Це прям вайб. Ну, погнали занурюватись.
Це прям кайф. Я тільки що зрозумів один прикол. Дивіться, це не просто інопланетні тарілки. Це різного типу сауни. І люди в них сидять. Я спочатку навіть їх не помітив. Я чув, що тут є басейн з лимонами та помело. Щось таке. Дуже щось дивне. Однак я думаю, що буде прям прикольно. Так, друзі, ну що, НЛОшка ось як виглядає. Тут багато ось таких мікроджакузі, якими можна отак піднятися до найвищого в тому числі. Зараз будемо заходити. На такому балдежике, ребят, балдеем. Телефон весь мокрий. Ребят, цей влог мінімум вже ризикує ціною в дві тисячі доларів. Так, друзі, починається якесь шоу. І ми його глядачі в першому ряді. У чувака таке тіло, навіть я возбудився трошечки. Так, у цьому місці є одна прикольна зона. Однак я не знаю, якими треба бути придурками, щоб зробити її так нелогічно. Зараз зима, і ми виходимо на вулицю. Ух ти ж, бляха, щоб перейти в наступну серію басейнів. Ух, я думаю, по пару з мого рта зрозуміло, що тут не плюс двадцять, ні хренашеньки. Так, а тепер показую, чому ми сюди в цілому йшли. А йшли ми сюди заради ось цього видочку. Тут протікає горна ріка, прямо під нами. Нас повністю прозорий пол. Однак в мене є одне велике питання до проєктувальників. Як можна було не зробити нормального переходу до басейну на вулиці, коли у вас січень, у вас мінус, і ви людей заставляєте просто бігати на голій жопі? Жесть, господа, ну... Місія виконана, господа. Оп, басейн залимонений. Тут такий є, і такий, і такий. Дивіться, який прикол тут. Тут в цілому, я думав, що тут буде прям все в лимонах. Однак тут, ну, штук сорок лимонів на доволі великий басейн. Доставай пакеты, тебе сейчас забирать будем. Давай, давай, пойдем, пойдем.
Так, друзі, зараз ми йдемо по вуличці. І дивіться, яка вона цікавенька. Так, цікаво украшена. Як би сказали мої друзі з Харкова, ні, ну не так, как, конечно, у нас золотой дождь, или як у них там не золотой дождь, но щось там в них є. Но тоже пойдет. Так, дивіться на ось цю чергу величезну. Бачите? Оце неприметненький ларьок і от черга. Оп, йде. Зараз наш спікер вам розкаже, що там взагалі відбувається. Давай.
Я вам розказую. Тому що от той чувак, який там працює, він постійно посилає усіх на три букви, постійно всім хамить. У мене навіть є відео, я вам ще зараз даже покажу.
А ну покажи, скільки в тіктокі чувак набирає переглядів.
Два мільйони лайків.
А ну покажи. <laughs> Це просто жесть. Ви уявіть, що вся ця черга стоїть за тим, щоб їх послали. Куди подалі. Уявіть, а ви думаєте, що зараз тяжко бабки зароблять, господа? Просто відкрийте собі завідуху, делайте шаурмешку і на виході посилайте всіх, і все. Чувак, два мільйони лайків. А хтось буде, знаєте, ще жаліти, що денег нет, кризис, а от... <laughs> Недовго думаючи. Хоча я думаю, що в Україні це не дуже було б популярно, бо я думаю, після перших двох-трьох клієнтів все було б зак- зачинено в нас же. Ось говорячи про Андору, дивіться, тут навіть Макдональдс виглядає, ну, якось інакше. Дивіться, ну тут виглядає як повноцінний заклад. Кустики, давайте скажемо так. Люди сидять на весики, лампочки, такі ліхтарики приємні. Все так цивілізовано. Ой, а повітря тут яке. М-м-м. Як же як той старий дідусь, який ходить і думає: воздух, воздух класний. Хорошо. Фух, друзі, ну що, я вже в Варшаві. <laughs> Під такий Jingle Bells хочу записати кінцівочку цього відосу. Я, по-перше, хочу вам подякувати, що ви його подивилися. І хочу зробити один конкурс для тих, хто подивився цей влог, хто дивиться цю частину. Хочу розіграти сто не гривень, <laughs> сто бачевських серед тих людей, хто напише свої цілі на двадцять шостий рік під цим відео. Ось цей відос, цей влог, це м, особисто моя відлікова точка в двадцять шостому році, відлікова точка моїх нових цілей, відлікова точка для нових перемог. Я хочу м, поділитися з вами такою особистою штукою. А саме особистою штукою відносно того, які в мене є цілі на двадцять шостий рік. З точки зору моїх, мого досвіду, я зрозумів, що ставити собі по десять, п'ятнадцять, тридцять, сто цілей на рік немає сенсу. Потрібно реально поставити собі декілька цілей основних і навколо них будувати весь свій шлях. Давайте ділюсь з вами моїм особисто досвідом і як я завдяки якій постановці цілей в мене виходить робити результат. Одна ціль – це ціль по доходу. Я хочу вирости ікс п'ять в своєму доході, в своєму заробітку. Друге, я хочу зробити своє тіло мрії, хочу зайти в форму, яка буде мені подобатись, від якої я буду кайфувати. І третє, я хочу пробувати нове.
Це три мої основні цілі на цей рік. Основна суть постановки таких цілей заключається в тому, що є декілька основ, які я б'ю постійно. І я не фокусуюсь на якихось додаткових речах. Тобто, умовно, роблячи свій дохід ікс п'ять, я автоматично куплю собі машину. І мені, по суті, не потрібно ставити як окрему ціль купити машину, бо з моїм певним доходом, який я хочу, я це зроблю і так. Тому я якби не розпиляюсь на декілька таких якихось мікроцілей, а б'ю саме в основну. Тож особисто таким чином я ставлю цілі собі. Свої цілі я вам вже назвав, мені цікаво почитати ваші цілі. І серед тих, хто напише свої п'ять цілей, які можуть заохопити інших людей доєднати ці цілі і до свого списку цілей, тому я якраз і віддам приз. Тож, хто напише цілі, які будуть дійсно надихаючими, які відкликнуться і мені також, які я захочу також додати і собі до списку, і які я буду розуміти, що і більше всього сподобаються глядачам, то саме ви отримаєте цей бонус. Тож пишіть коментарі, розіграш ми зробимо в інстаграмі, тому підписуйтесь туди, там я покажу, хто саме забере цей приз. Інста ось тут, підписуйтесь, там контент виходить <laughs> набагато частіше, ніж на Ютубі, однак я думаю, що сподіваюся, що в мене вийде це трошки змінити в наступному році і зробити більше контенту регулярніше саме на Ютубі. Такий формат мені дуже кайфовий, подобається і сподіваюся, що подобається і вам. Тому ставте лайки, якщо вам кайфово, вам цікаво, вам резонує такого плану контент. Пишіть коментарі, беріть участь в розіграші і підписуйтесь на канал. А я був радий вас бачити. З вами був Нікіта. Щасливого вам року і здійснення ваших цілей.